Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Сьогодні, 30 вересня, в Україні відзначають День всиновлення. На жаль, у нашому місті є немало дітей-сиріт та тих, що позбавлені батьківського піклування, а саме понад дві сотні. Серед них і двоє рідних братів. Їх соціальні служби вилучили із неблагополучної родини. Наразі хлопці мешкають у центрі соціально-психологічної реабілітації. Всього там проживає шестеро дітей. І лише ці двоє хлопців, як статусні, зовсім скоро можуть влаштуватися в нову родину. Наразі я пропоную вам переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти, і потім ми повернемося до студії.
Нелегка доля спіткала двох рідних братів Володимира та Василя. Вони залишилися без рідних тата й мами ще 6 років тому через аморальний стиль життя останніх. Зараз брати, як діти-сироти, виховуються в одному із міських центрів соціально-психологічної реабілітації і чекають на нову родину. 12-річний Вова вже точно знає, що в майбутньому хоче пов'язати свою професію із порятунком життя людей. Проте в найближчих планах хлопчика зустріти люблячих батьків.
Сестричка, братик, мама, папа, ну все были. Ну, я думал пожарником быть, но потом милиционером, но пока места не знаю. Мой любимый предмет – информатика. Там по компьютеру что-то задают. Мы делаем всякие предметы.
А от 13-річному Василю до вподоби читати серйозну дорослу літературу. З іншими дітлахами центру хлопчик ладить, проте найбільший підліток все ж тримається свого меншого брата. З ним він нерозлучний.
Ну, я кидаю колесо мяч и с братиком гуляю.
Майже за 30 років роботи Центру соціально-психологічної реабілітації свої люблячі сім'ї знайшли понад 6 тисяч дітей, позбавлених батьківської опіки та дітей-сиріт. З початку війни за ініціативою військової адміністрації 50 підопічних закладу віком від 3 до 18 років відправили на перебування у австрійське місто Імст. Наразі у закладі проживає 6 діточок і лише двоє з них, Вася та Вова, готові приєднатися до нової сім'ї.
Якраз той рок, такі роки, які потрібно, щоб була родина, щоб вони могли навчитися правильної житті далі. Дуже гарні хлопці, вони такі сміливі, вони добрі, вони дуже хочуть, щоб у них була родина. От, тому, якщо хтось захоче, то має право звернутися у службу у справах дітей, і щоб ці діти могли бути влаштовані в сім'ю.
Всього на сьогоднішній день у Кривому Розі 200 дітей-сиріт та дітлахів, що перебувають в офіційному статусі як такі, що позбавлені батьківської опіки. Лише цих дітлахів можуть усиновити, допоки в країні триває війна. Зазначу, з кінця лютого тільки 10 криворізьких дітлахів знайшли нові родини і люблячих батьків.
У нас в місті створюються дитячі будинки сімейного типу, а також прийомні родини, в які влаштовуються діти. На сьогодні у нас по місту функціонує 16 дитячих будинків сімейного типу та 44 прийомних родини, в яких виховується 198 дітей. Протягом цього року ми створили 2 дитячі будинки сімейного типу та 3 прийомних сім'ї. І у нас до кінця року планується створити ще 2 прийомних родини.
Зазначу, у Кривому Розі зараз більше 1600 дітей перебувають у центрах соціально-психологічної реабілітації. За їх статусність бореться держава, оскільки через війну в країні процедура оформлення документів на дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки зазнала певних змін. Поки що цих дітей влаштувати у прийомній сім'ї неможливо. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Ми повертаємось до студії, і до нас у гості завітала Лариса Хоружева, начальниця служби у справах дітей виконкому Криворізької міської ради. Я вас вітаю.
Дякую.
Давайте для початку з такого питання почнемо. Скільки наразі дітей-сиріт стоїть на обліку і як їм допомагає місто у Кривому Розі?
Дякую за запитання. Перш за все, користуючись нагодою, мені хочеться від імені служби у справах дітей і від імені адміністрації нашого міста привітати всіх мешканців нашого міста з сьогоднішнім днем, Днем усиновлення, який, як ви сказали, співпадає з православним нашим святом віри, надії, любові і Матері їх Софії. Це день вшанування людських цінностей, людяності, любові, турботи, яку проявляють мешканці нашого міста до тих дітей, які потребують соціальної допомоги. Це сім'ї, які виявили бажання і взяли на виховання в свою сім'ю наших дітей нашого міста, не залишили їх в державних дитячих закладах, не залишили їх сам на сам з тими проблемами, з якими, на жаль, прийшлось в такий ранній вік нашим діткам зіткнутися. Тому я ще раз дуже вдячна і передаю слова подяки мешканцям міста, нашого великого міста, які виховують цих дітей, які подарували дітям нову сім'ю а перш за все подарували дітям щастя. На сьогоднішній день у місті налічується 1644 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, якими опікується наше місто. Але серед цієї кількості дітей більше уже у нас влаштовані в сімейні форми виховання. Це діти під опікою, в прийомних сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу і в сім'ях родичів.
Але у нас є ще біля 200 дітей, які вже мають статус дітей, які можуть бути влаштовані в сім'ю і чекають сім'ї. На даний час, як ви вже говорили, у нас в місті функціонує, це теж дуже велика подяка нашій адміністрації нашого міста, що є такі два заклади, центри соціально-психологічної реабілітації, куди ми можемо направляти дітей, які залишаються без батьківського піклування. І коли настали тяжкі часи для нашої країни, адміністрація міста вирішила евакуювати дітей, і у нас 109 дітей, зараз 100 дітей перебувають у Австрії, у двох містах – Інсбруку і Імсті. Але, на жаль, є випадки і на сьогоднішній день. Після того ми думали, що наші заклади залишаться пустими, і діти повернуться, ми їм знайдемо сім'ї, і вони будуть влаштовані. Ми продовжуємо цю роботу по пошуку для дітей сімей. Але, на жаль, час так, випробування не залишилися осторонь для дітей, які потребують соціальної допомоги. І у нас у центрі реабілітації зараз знаходиться, вчора, коли ви відвідували центр, було шестеро дітей, але вже за ці 2 дні ще дві дитини потрапили до центру соціально-психологічної реабілітації, де батьки не займаються вихованням, зловживають алкогольними напоями, органи опіки і піклування будуть вирішувати питання стосовно подальшої долі дітей, але для дітей ми створюємо всі умови для того, щоб вони були у небезпеці, а не їм нічого не загрожувало.
А от ви сказали, що дві дитинки також з'явилися в цьому центрі. А як взагалі ви визначаєте, виявляєте сім'ї, де є діти, які потребують соціально-психологічної допомоги?
Ну, перш за все, я хочу наголосити на тому, що у нашому місті на протязі уже багатьох років відпрацьована ціла система взаємодії з усіма суб'єктами соціальної роботи, які ми між собою обмінюємося інформацією. Це департамент освіти, департамент молоді і спорту, департамент соціального захисту, всі лікувальні, управління охорони здоров'я, лікувальні заклади, Центр соціальних служб сім'ї і молоді, правоохоронні органи. Ми співпрацюємо і повідомляємо про ту чи іншу дитину, яка потребує нашої допомоги. Але не кожна дитина попадає в поле зору тих суб'єктів соціальної роботи.
З тих чи інших причин. Але ми вдячні мешканцям нашого міста, які не байдужі, і вони знають наші телефони довіри, знають телефони органів опіки і піклування, це виконкомів районних у місті рад, і вони повідомляють нам про ту чи іншу дитину. А також на контакт-центр 1520, який теж нам дає інформацію про ту іншу дитину, яка потребує нашої допомоги. І тоді ми можемо терміново виїжджати комісійно, виїжджати з всіми суб'єктами соціальної роботи, визначати потребу дитини. У разі необхідності органи опіки мають таку визначену законодавством процедуру про негайне вилучення дитини із сім'ї, якщо це дійсно є загроза життю, здоров'ю. І ми можемо цю дитину розмістити, як я вже говорила, в наші заклади, які в нашому місті є, і нам є куди розмістити дитину і надати їй весь спектр необхідної допомоги.
А от чим відрізняється ось процедура всиновлення від передачі дитини в прийомну сім'ю чи будинок сімейного типу?
Да, існує і законодавством визначено декілька форм сімейного влаштування. Сама пріоритетна форма влаштування – це усиновлення. На усиновлення ті люди, які виявили бажання усиновити дитину, вони звертаються перш до служби у справах дітей того району, де вони мешкають. Служба у справах дітей надає перелік документів, які вони повинні зібрати. Після того, як вони збирають всі документи, обов'язково відвідується вся сім'я і складається акт обстеження житлово-побутових умов, щоб ми розуміли, в яких умовах буде дитина після того, як вже буде здійснюватися процедура усиновлення. Якщо вже всі документи готові, передається до суду, і суд приймає рішення про усиновлення. Це рішення суду. Всі інші форми опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, це рішення приймають виконкоми районних у місті рад. І якщо усиновлення, то дитина передається в сім'ю на правах рідної дитини. Це дитина народжена серцем, але дитина приймає ті всі законодавчі правила, які, як і рідна дитина, народжена біологічними батьками. А прийомна сім'я, будинок сімейного типу, опіка, піклування – це люди вже беруть дітей на виховання, як я вже говорила, за рішенням органів опіки і піклування. І держава на цих дітей, якщо опіка виплачує на дітей грошову допомогу, а прийомні батьки і батьки-вихователі як на дітей отримують державну допомогу, так і 35% як батьки-вихователі за те, що вони взяли дітей на виховання. Тому є різниця і між усиновленням, і опіка піклування. Як правило, опіка піклування беруть родичі, рідні люди, але що стосується, і це визначено законодавством, як люба форма влаштування ще потребує проходження курсів, які веде Центр соціальних служб сім'ї і молоді. Тільки не проходять курси, якщо опіка піклування йде між родичами. Рідна бабуся, дідусь чи рідна тітка, або старші, є у нас такі випадки, коли старша брат або сестра, діти залишилися, їх брат чи сестричка залишились без батьківського піклування, то вони теж, їм не обов'язково проходити курси. А якщо це сторонні люди, то вони повинні ще пройти і курси.
А от щодо будинків сімейного типу, я так розумію, що у таких будинках повинно бути від 5 до 10 дітей, правильно?
Правильно.
Скільки у нас взагалі в місті існує таких будинків?
На даний час в нашому місті 16 будинків сімейного типу і 44 прийомні сім'ї. Ви правильно сказали, що дійсно будинок, прийомна сім'я – це від 1 до 4 дітей, а якщо 5 дітей і від 5 до 10 – це вже будинок сімейного типу. Але у нас сюди ж включаються рідні діти, якщо це з урахуванням рідних дітей. Якщо сім'я бажає створити будинок сімейного типу, то більше 10 дітей не може, 5 дітей і там своїх двоє дітей, то ну, двоє своїх дітей, то вони можуть тільки 8 взяти на виховання в свої, не більше 10 дітей.
Тобто не більше 10. А от щодо цих хлопчиків, про яких ми переглянули сьогодні сюжет, ви сказали, що вони статусні в сюжеті, ми це також бачили.
Да.
Що означає цей статус і як його можна отримати?
Статус означає, коли є всі підтверджуючі документи про те, що діти дійсно залишилися без батьківського піклування. Якщо батьки померли, свідоцтво про смерть обох батьків, якщо батьки знаходяться в розшуку, це теж повинен бути документ. І тільки після цього підтверджуючи, що одна мати одинока, у нас випадки, коли мати померла, а вона одинока мати, то беремо у ЗАГСі актову запит, реєстрову робимо запит і є підтвердження, що вона дійсно була матір'ю одиначкою, що немає батька. Тобто по кожному із батьків повинен бути відповідний документ, визначений чинним законодавством. І тільки після цього орган опіки і піклування Встановлює рішенням виконкому, надається дитині статус. І от коли вже у дитини є статус, тільки ця дитина підлягає уже влаштуванню до сімейних форм виховання. А коли у дитини або рішення суду про позбавлення батьків батьківських прав, у нас ще на сьогоднішній день дуже багато справ знаходиться у суді на розгляді, і ці діти, ми з-за того, що затягується розгляд судами позбавлення батьківських прав, немає рішення суду, ця дитина ще не може виконком надати їй статус, і ми не можемо цю дитину влаштувати в сім'ю.
Угу. Що ж, Лариса Миколаївна, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Лариса Хоружева, начальниця служби у справах дітей виконкому Кривому Розі. Ми поговорили про процедуру всиновлення та про дітлахів, які зовсім скоро можуть отримати люблячу родину. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.